Ми, люди, маленькі, безпомічні чоловічки на руці всемогутнього Бога Творця. І так багато чого не розуміємо. І розділяємось за соціальним статусом, приналежністю до певної нації чи віросповідання. І забуваємо, що Біблія визнає єдиних справжніх послідовників Ісуса Христа, тих, котрі виконують заповіді Господні, та єдину вічну країну щастя, Царство Небесне. Ось туди нам і потрібно линути усім своїм єством. Для мене є хорошим прикладом життя місіонера, мого названого батька Сергія Михайловича Чулкова. Через просвітницьку та благодійну справу якого могутньо діяла Божа благодать на Волині. Коли чоловік навернувся до Господа і почав проповідувати Євангелію, то сам Бог напоумив його не розподіляти людей на конфесії, а любити усіх однаково. Він так і робив. І був щирим, спілкувався з багатьма віруючими з різних деномінацій і брав корисні уроки для себе, спостерігаючи за життям і звичаями тієї чи іншої християнської громади. Сергій Михайлович – це людина, над якою земне не має влади, яка повністю посвятила своє життя Господу та служінню людям і шукає в усьому Божої волі. Місіонер обійшов та об'їхав майже всі села та міста області, і ніхто не міг перечити його благовістю, бо сам Господь руководив цим ділом, відкривав чоловіку двері багатьох волинських шкіл, наповнював його уста своєю мудрістю. І він у силі Духа Святого звіщав школярам та педагогам Слово Боже, співав, розказував вірші, проводив повчальні бесіди та роздавав безкоштовно християнську літературу. До просвітницької та благодійної праці на Волині були залучені християни різних конфесій і молодь у тому числі.
Проводилися недільні школи, літні табори. Був створений дім милосердя, у якому годували бідних діток, роздавали їм одяг та різні побутові речі. Організовували з ними цікаве дозвілля. Якось, переглядаючи фотографії з власного архіву, я дещо пригадала і приємно посміхнулася. Батьки цих дітей, зібраних разом, були членами різних релігійних громад – баптистів, суботників, п'ятидесятників та єдинственників. А один тато привозив своїх діток власним автомобілем. На таких просвітницьких заняттях були також хлопчики і дівчатка з православних сімей та навіть зі свідків Єгови. Отож, проблеми поділу на конфесії не було, а створювалася атмосфера єдності та взаємодопомоги. Для дорослих проводилися розбори Божого Слова, християнські зібрання, з яких люди не хотіли розходитися, бо бачили дію Святого Духа. Були також явні зцілення хворих. Сергій Чулков не пропагував якусь конкретну релігійну доктрину і не набирав собі власних прихожан, а щиро проповідував науку Ісуса Христа, напучував віруючих згідно Біблії, вказуючи на виконання Господніх заповідей і прояв любові до ближніх. І сам, як говорив, так і жив. І ніхто не міг заперечити правді, тому що Слово Господнє тоді тільки має силу, коли проповідник ходить істині. Пройшли роки, і доля багатьох людей, слухачів, для Сергія Михайловича невідома. Знає Бог їх долю та їхні серця. Є надія, що волиняни будуть пробуджуватися від духовного сну, навертатися до живого Батька Небесного. Є надія, що там, у Божому Царстві, буде зустріч з тими, хто на землі вірно служив Господу.
Під час місіонерської діяльності благовіснику доводилося мешкати у багатьох віруючих сім'ях, у тому числі у домах керівників місцевих євангельських громад. Там Бог через нього не просто навчав дияконів, пресвітерів, а й викривав їхню гріховність, закликаючи жити богобоязнено і свято, показувати хороший приклад своїм прихожанам. Ось тоді й почалися явні гоніння за віру Ісуса Христа. Православні попи злилися, особливо через книги Павла Рогозіна, звідки все це з'явилося і чи існує загробне життя. А керівники протестантських громад ненавиділи, злословили за правду, заздрили, бо вони не мали такої благодаті. А були й такі, котрі боялися втратити свою посаду, хоча таємно поважали Сергія Чулкова. Плітки та лихі наговори на місіонера розлетілися, як чорні ворони, по всій Волині, по Україні і за її межами. А хто не приймав неправду, тих вилучали з членства. Незважаючи на це напружене становище, Сергій Михайлович не зламався, не впав духовно, а продовжував усіх любити, прощати, творити добро, молитися до Господа і безкорисливо працювати на Божій ниві. Він не шукав багатства, людської слави чи влади, а тому відмовлявся від заманливих пропозицій займати високі посади, бо трудився не для конфесій, а для Господа, бо мав від нього повеління. Прагнув жити тихо, скромно і працювати своїми руками, а найперше шукати Царства Небесного.
Проповідуючи науку Ісуса Христа, Сергій Чулков говорив правду сміливо і прямо, без лестощів, називаючи речі своїми іменами. Ну і це, звичайно, багатьом не подобалось, особливо релігійним лідерам. І в результаті вилучили брата з місцевої громади, де він був членом. І повсюди по Україні заборонили проповідувати, впускати його в доми, спілкуватися з ним. А цей випадок був на моїх очах. На недільному богослужінні однієї невеликої громади, у якій завжди бракувало проповідників, син одного пастора з сусіднього району приїхав і владно заявив до Сергія Михайловича: «Проповідувати не будеш». Я тоді здивовано мовчала і не розуміла, що таке коїться. Але Сергій Михайлович не впав у відчай, не протирічив, не пробував щось доказувати, а просто смирився, і Бог його підкріпив та дав сили усе пережити. В Євангелії від Івана читаємо: «Оце я сказав вам, щоб ви не спокусилися, попереджав Ісус Христос. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу приносить він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. І так сталося. Християнина Чулкова Сергія Михайловича вбили у своїх серцях. Вбили ті люди, які називають себе віруючими, на чолі релігійних керівників. Це духовне вбивство триває більше п'ятнадцяти років. А на даний час його ще й хочуть вбити фізично, ув'язнити або відправити у психіатричну лікарню немічного пенсіонера, щоб там помирав. Буде воля Господня, то розповім про це згодом.
Однак старенький місіонер, який і сьогодні продовжує звіщати Євангелію вже в Ютубі на каналі Небеса Ес Ем. Нічого не боїться, бо вірний Богу. І заради нього готовий на смерть, тільки б виконати свою функцію на землі. Готовий перейти до Господа, бо тут його нічого не тримає. Ворог людських душ, диявол, не хоче, щоб будувалася церква Ісуса Христа, і робить усілякі перепони для дітей Божих. Але йому нічого не вдасться. І ворота самого пекла не подолають тих, хто в істині. Амінь.